Почнемо пряму трансляцію з Миколаєва, де сьогодні розпочнемо. Тож, друзі, поїхали. Давайте до складу команди. Найперше, Агрон Іван Роголь. Номер дванадцять, він капітан, він воротар.
Ця атака Агрону може ще довго розвиватися. Ось передача тут небезпечно пробиває Семенець. Він виконує подачу, хорошу подачу на Гурського, але все-таки Микола п'ятнадцятій та зустрічі. Ой, момент зараз і забиває, але офсайд. На жаль, показує зараз боковий рефері. Що зараз корнер. Від нього подача хороша на ближню. І зараз лід
Дуже м'яко у центральних оборонців, насамперед команди і е, Махінка Денис.
Агрон
І е, є там питання, звичайно,
що взаємодія. Це факт. Тим часом Лучка по флангу, Яценків, офсайду немає. Яценків з м'ячем, що зробить зараз? Там біжить Качор, Яценків пробиває навіть по воротах. І, як на мене,
тож один Семенець, а зараз Коваль готує подачу. Ця подача відбувається.
Гурський головою пробиває. Будемо звертати увагу саме на дії арбітра. Так, ну, щодо вашого твердження, продовжуємо далі. Тут Громяк без офсайду, Громяк прибирає Лучку. Перед воротами пробиває, але це в руки Бурмасу. Ну, от зараз Бурмасу. Бурмас теж дуже впевнено зіграв. Ще одна подача. Зараз на Семенця. Бурмас має забирати м'яч. Забирає. Тут Семенець повинні відзначиться першим. І ще, можливо, якусь цікаву інформацію. Насипти момент! І не забиває зараз. Ось він. Ось.
Ні, це навіть удар. Удар Роголь забирає м'яч. Тож, друзі, ми повертаємося на стадіон Миколаєві. На п'ятий тур чемпіонату Ама. Ну і Андрій Гурський теж і на полі. Саме таке поєднання.
Арбітри зустрічі. Молнар, Волошин, Касаткін з Ужгорода. Коваль, ось момент і забиває Агрон. Семенець забиває. Ось так. Ось так у нас розпочинається, друзі, другий тайм е- з...
І, е, ну що ж, друзі, зараз Миколаєва таке подвійне.
Подвійне завдання. Момент, Цюбка пробиває. Гол! один один! Ось так офсайд. Офсайд Назара Цюбки.
Перепрошую, фальстарт по емоціях. Потрібно зіграти надійно.
Лучка подача на дальню стійку. Муховський, але не виграє він боротьбу у Юрія Соколовського. Тут Коваль. Коваль, ще одна подача. Цюбка, удар і не забиває зараз. Це ще добивання. Перед тим пробивав зараз. В цьому сезоні дуже багато шуму е- спричинює в Кубку України. Приємного шуму.
Пробиває Цюбка вище воріт. Ось його подача на дальню стійку хороша. Але чи зупинив? Лучка, Качур. Потрібно зараз трошки Качура теж активності на дальню стійку. Криницький скид. І спочатку Васишак, номер п'ятдесят. Саме він вийде. Удар по воротах Бурмас м'яча. Мостовий. Ще далі передача. В штрафному майданчику, подивіться, удар відбувається, але Бурмас Коваль. Розбігається сильно, пробиває, але це в руки Рогаль. Що навіть в більшості Миколаїв трохи поцікавіше виглядав в атаці насамперед. Потім, коли Агрон аж дуже вже закрився, і ой, момент зараз ледь не трапив.
Шак, але не вийшло в нього. Не вийшло зараз у п'ятдесятого номера те, що він задумав, це точно. Схоже, Васишак і не очікував, що м'яч до нього долетить. Гром'як. Обкидає він зараз Заваляка, пробиває Гром'як зараз.
Васишак, Цюбка. Ще по флангу зараз знову Гром'як, на цей раз проти Славецького. В один в один свіжий дуже Гром'як виглядає, свіжий, пробиває! Бурмас свою команду. Миколаїв дуже важливий поєдинок буде з Гірником в середу. В аспекті боротьби в чемпіонаті це теж один з ключових матчів. Епізод ще для Агрону! І ось це фінальна крапка сьогоднішнього поєдинку. І е, забиває другий м'яч, і, відповідно, Агрон здобуває цю перемогу. Славецький вийшов на заміну. Тяпкін Максим. Залишив він шансів зараз. Підтримуйте Збройні Сили України, це основа, це база. Не забувайте це робити щоденно. Вболівайте за свої улюблені команди. Любіть футбол, всіляких вам гараздів, до побачення.